Одна дія, яка дуже впливає на молодість обличчя та допомагає запобігти передчасному старінню ефективніше, ніж креми та ін'єкції. І це робота з нашою поставою. Сьогодні поговоримо, як постава, стан нашої спини, всього тіла впливає на обличчя, а конкретніше на набряки, на зморшки, на утворення другого підборіддя та на стікання овалу обличчя вниз. Тому кому тема актуальна, незалежно від того, скільки вам років, чим ви займаєтесь, який у вас тип старіння і так далі. Дивіться до кінця, розбираємо неочевидно, дуже цікаву тему. Усім привіт! Я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми говоримо про естетику та здоров'я тіла, зазвичай з точки зору руху, і багато говоримо про поставу. От сьогодні розбираємо дуже неочевидний і дуже важливий зв'язок постави з обличчям. Тому давайте почнемо. Перед поясненням основних двох факторів, чому взагалі постава так сильно впливає на вигляд обличчя, варто уточнити, що так, існують різні типи старіння, і, звичайно, від нього буде багато чого залежати генетично, але незалежно від вашого типу старіння, віку, чим ви займаєтесь і цими всіма факторами, які у всіх, хто це дивиться зараз, різні, ці два фактори будуть впливати негативно на всіх. І старіння обличчя – це нормальний процес, ми не демонізуємо зморшки, якісь вікові зміни, це все абсолютно нормально, але цими двома факторами ми можемо, знову-таки, незалежно від нашого типу старіння, значно пришвидшувати ці помітні зміни. Тож, чому постава так сильно впливає? Перший фактор – це зміна дії гравітації на наші тканини. Всі знають, що гравітація – така постійна сила, яка тягне все донизу, і, відповідно, наші тканини тіла і обличчя в тому числі. Але у людини з оптимальною поставою, так не кажу там ідеальною, гарною і так далі, оптимальна функціональна постава, коли голова стоїть над грудною кліткою, чітко в опорі, грудна клітка стоїть над тазом, таз над стопами, тобто немає загального відхилення кудись вперед, падіння назад чи окремих відхилень по регіонах, тоді шкіра та м'язи гарно підтримуються кісною структурою, плюс у нас є опора внизу. Якщо у нас постава така дуже типова для сучасної людини, така текстова чи комп'ютерна шия, коли у нас шия витягнута вперед, грудна клітка сутула, тоді ситуація якби розподілення сил кардинально змінюється. В цілому голова, яка в нормі сама по собі важить 5-6 кілограмів у середньої людини, при відхиленні цьому вперед буде створювати в рази більшу силу навантаження на хребет, Є гарна картиночка, десь, думаю, знайду, наскільки змінюється ця сила навантаження, яка діє з відхиленням по градусах. І якщо ви сидите отак дуже багато часу протягом дня, то подивіться, по факту можете уявляти в цей час у себе на шиї п'ятирічну дитину от по вазі, і думаю, що вашій спині не дуже буде добре, ви це ясно відчуєте, так? Можливо, до цього положення в житті ви вже звикли, але насправді це постійне зайве навантаження і на м'язи, які цю конструкцію намагаються підтримати у тому числі. І це змінює вектор дії гравітації на наш теж, через що, втрачаючи опору внизу, так ми створюємо зайве напруження, яке все стікає донизу, і це може нам утворювати і загальне це стікання обличчя вниз, просто тому що ми втратили опору, гравітація продовжує діяти. Якщо ми ще й вихиляємо не так, а ще й вниз, так, з поглядом, що часто відбувається шию, ми ще збільшуємо це напруження в районі щелепи. Це може давати і проблеми по прикусу навіть, і видозмінювати овал обличчя, і утворювати зайвий набряк, про який ще поговоримо. Тобто перший вагомий вплив – це те, що ми втрачаємо опору, і на нас по-іншому, на тканини цього регіону діє гравітація. Другий важливий фактор, через що саме постава сильно впливає на вигляд обличчя, це міофасціальне напруження. Тобто загалом у нас тіло – це така складна концепція, об'єднана, і завдяки фасціям, тобто сполучній тканині довкола м'язів умовно, передаються сили напруження від однієї частини тіла до другої і так далі, йде розподілення. І це така мережа, яка може створювати компенсаторне напруження від якоїсь ділянки, навіть не наближеної, от у нас, наприклад, до обличчя, може це напруження передавати кудись вище, і ми утворюємо наслідки вже <laughs> на обличчя. Тобто загально ми можемо навіть подивитись на задню поверхневу цю лінію, яка починається від підошви стопи і закінчується отут лобом. І ми можемо відчути її вплив, якщо, наприклад, зробимо якусь вправу тестування на гнучкість задньої поверхні стегна, нахилимося вниз і потім промасажуємо або стопи, або лоб, і спробуємо зробити ще раз цей нахил. І він стане кращим, ну, якщо у вас ще не лягають, наприклад, руки, якщо повністю лягають, навряд чи ви відчуєте різницю. Але ми тим самим, знявши напруження з якоїсь однієї ділянки, зняли напруження і по лінії нижче або вище. І тому формально навіть напруження по стопах може нам давати напруження по лобу, яке відображається потім в зморшках, які б могли там не бути, але вони є через фасціальне стягнення. Те саме, якщо ми стягуємо тут шия платізма донизу, так, за нею починають тягнутися м'язи на обличчі і знову стікати вниз, утворюються заломи, зморшки і так далі. Але від більш зрозумілого точного механізму, від стоп, знову таки, що ми отримаємо? Якщо у нас стопи кудись нахилились, у нас за ними точно піде таз в одну чи в іншу сторону для компенсації. Для цього Після цього, коли у нас колись нахилився таз, у нас нахилиться грудний відділ, у нас нахилиться теж шия, і ми створимо точкове напруження, наприклад, отут по зоні трапеції, що часто відбувається, коли голова лізе вперед, ця частина намагається її утримати, щоб це було для нас умовно оптимальним положенням через те, що у нас голова підлаштовується під інші частини тіла, щоб ми за цією головою далі назад не впали, м'язам доводиться більше напружуватись, ніж вони мали в цьому випадку. Ми, окрім цього, ще й тоді в зоні напруження і, по факту по всьому тілу, але зараз нас це цікавить, погіршуємо мікроциркуляцію крові, лімфи. Через це ми отримуємо набряки, отримуємо тьмяний колір обличчя, нестачу поживних речовин, гіпоксію тканин обличчя теж, не говорячи про те, що це може шкодити там постачанню в мозок. І отримаємо це саме стягнення тканин обличчя. Просто через те, що у нас тут зажалось, і через це все поплило туди, з іншої сторони зажалось, і <laughs> все, з усіх сторін все затягнуте. Ще якщо у нас нерухлива частина голови, наприклад, апоневроз голови, якщо ви часто затягуєте якісь жорсткі зачіски, прям тугі хвости, ви можете ще погіршити цю циркуляцію рідин. І, знову-таки, наслідки на обличчя. Тобто найбільше на нас безпосередньо впливають саме ці два фактори через викривлення постави, ту ж сутулість, вона змінюється положення голови, через це у нас змінюється дія гравітації на тканини обличчя, через це у нас виникають перенатяжіння в окремих ділянках, які теж стягують тканини обличчя в одному чи в іншому напрямку. У будь-якому випадку ми втрачаємо баланс, який мав би бути. І ще раз систематизуємо, чим конкретно це загрожує. Перше – це набряки. Завжди, коли ми погіршуємо циркуляцію лімфи якимось затисками, це провокує набряки. В цій зоні банально немає руху, нормального розподілення сил по цій частинці тіла, тому що ми завжди ходимо так і все зажате в цьому регіоні. Ми отримуємо набряки на обличчя, зону декольте, і якщо ми ще й сутулі, то тут взагалі головні протоки, які не будуть пропускати нормально лімфу далі в венозне русло, створюючи можливі набряки по всьому тілу, навіть якщо все інше у нас рухається класно, і там затисків на лінії лімфовузлів чи проблем з м'язами, які штовхають лімфу, немає. Якщо головні протоки зажаті, все одно ми побачимо на собі набряки. І якщо у вас турбує набряки на обличчю видимі, може це проявлятися як навислі повіки, так і це може бути не анатомічною структурою просто обличчя, не анатомічною особливістю просто обличчя, так, а саме набряком, який можна злити і відкрити погляд, тим самим другим підборіддям, збільшеним носом іноді. Тобто буває такий ефект, що ми Займаємося лімфодренажом, це не про якийсь масажик 5 хвилин з гуаша, а типу стабільна система, яка у нас є рутиною в нашому житті. І можете навіть помітити по фото, як ніс стає менше, чіткіше є контур обличчя. Другий пункт, окрім набряків, це зморшки на лобі. Вже казали, перенапруження глибоких згиначів шиї і в цілому заднього цього м'язово-фасціального ланцюга нас може стягувати зону лоба, і ми можемо отримувати передчасно зморшки в цій області. Тобто тоді просто для того, щоб утримувати голову, утримувати структури на місці, м'язам доводиться перенапружуватися тут. Знову, щоб ми умовно не потяглись вперед, на задня лінія утримує від цього падіння вперед. Цей же принцип працює, наприклад, якщо ви довго спускаєтесь з якої гори, скоріш за все, ви будете відчувати м'язи спини поперек від падіння вперед, нас утримує задня лінія. Тому з головою буде оця історія страждати. Зморшки, які проявляються від стікання тканини вниз, так через оце висунення, через відсутність опори носогубні, зморшки маріонетки. Оця історія, яка стікає вниз, теж ми можемо її попередити, заповільнити, якщо у нас банально буде нормальна кісткова опора. Кільця Венери на шиї тут і від цього висунуття, і ще дуже часта історія, якби проявлення поганої постави, коли у нас голова всунута в плечі. Це або просто напруження в тут зону верхньої апертури грудної клітки, або сама проблема по шиї, вони просто пов'язані, але тут залежить від того, чи ви дихали, наприклад, швидко, постійно грудним типом в плечі, і у вас від цього плечі зажаті, чи від шиї це напруження пішло в будь-якому випадку. Шия черепашки, і отут утворюються заломи, яких могло б не бути, а можуть вони проявитись і в 20, просто тому, що у вас шия отак от з дитинства. Думаю, навіть незалежно від того, є зморшки чи немає, оця картина, вона завжди буде менш гарною, естетичною, ніж коли у нас є нормальна довга шия, яку ми не ховаємо за своєю поставою. І третій такий естетичний наслідок – це птоз, стикання обличчя вниз, провисання. І тут комбінація, знову-таки, стягнення міофасціального і зміни дії гравітації нас, як вже казала, сьогодні просто підсумовуємо, змушує всі тканини тягатись вниз, і ми втрачаємо чіткість контуру обличчя теж, те, що можна списати завжди на вікові зміни, але може бути це не просто оптимальний віковий процес, а ви йому допомогли проявитися раніше через отаку шию, бо вона, правда, майже у всіх зараз. З'являється такий втомлений, сумний вираз обличчя, коли у нас починають опускатися повіки, опускатися губи вниз. Формування другого підборіддя. Тут може бути декілька факторів. Це може бути набряк, може бути ослаблення м'язової зони цієї діафрагми під'язичної. Знову, якщо ми створюємо зайве напруження по цій зоні, тут теж будуть з'являтися компенсації, і ми можемо просто ослабити цю діафрагму.
Через що в нас почнеться провисання другого підборіддя. Це може бути і жирова складова теж, але тут питання не в тому, що треба худнути тоді, а в тому, що це теж якась компенсація для балансу, типу баласт такий. І якщо ми втратимо потребу запасатися цим баластом для утримання, бо якщо ми поставимо голову нормально на місце, в гарну поставу, то нам не потрібно буде нарощувати жирову тканину от на холці, на другому підборідді, бо у нас буде все і так збалансовано, все так, як задумано початково, <laughs> так яка архітектура тіла людини мала б бути, якщо б не вплив нашого сучасного життя. І знову таки це може бути набряк через те, що проговорили, і відображатися саме от як нечіткий контур обличчя, як друге підборіддя, тут друге, третє і так далі. І просто знову, якщо я вижму шию от так, якщо це ще й в комплексі з прикусом вже неоптимальним з дитинства, так, через інші причини, через ротове дихання і так далі, то все це просто буде проявлятися явніше, чіткіше і раніше. Що можна зробити зараз, щоб запобігти оцих змін? Такий мінімум-максимум. Мінімум, перше. Все, що ви можете тримати на рівні очей, тримати на рівні очей. Очі – головний фактор того, чому шия уходить в якісь інші положення. Вона йде за ними просто рефлекторно для зручності. Тому якщо ви постійно залипаєте вниз в телефон, в комп'ютер і так далі, то шия буде висуватись вперед. Перше, що ви можете зробити. Друге, як вже казала, не стягувати ще й додатково себе, наприклад, тут тугими хвостами, якимись речима на тонких бретельках, наприклад, які будуть створювати напруження, тут теж по трапеціях, речима на тонких бретельках, якщо вони ще й не такі, а на шиї зав'язуються. Якщо ви тут ваш одяг буде фіксуватись отут саме, на такі зав'язочки, як на купальниках часто, то теж це може вас змушувати стягуватись туди вниз. Далі часто у високих людей є така звичка зжиматись, щоб бути з іншими на рівні, теж прослідкуйте за ними, чи вона <laughs> обов'язково в вашому житті. Швидке дихання грудним типом передивитись теж, бо плечі, якщо постійно допрацьовують, то теж ми будемо укорочувати, ховати голову в себе. Базове відчуття безпеки, наскільки це можливо в умовах, наприклад, так вдома на роботі, створити собі ту атмосферу, яка буде вам приємною і комфортною, знову за можливості, так, тут складний пункт, щоб вам не хотілося принаймні 8 годин на роботі сидіти ви так сховавшись від когось, чи від проблем, чи від себе. І такий базовий мінімум – <laughs> це регулярні рухи грудним відділом хоча б. Тобто єдині руханки на грудний вам поставу не змінять. На жаль, це не так працює, постава – це про все тіло, весь організм, але це те, що, ну, знову таки, базовий мінімум, який ви можете включити вже зараз, якщо ще цього не робите. Регулярно хоча б раз на годину Під час роботи, і якщо ми десь теж після роботи залипаємо на дивані і сидимо от в такій позі перекошено по 5 годин, то теж звертаємо увагу на те, щоб частіше робити рухи грудним відділом, бажано в усіх трьох напрямках, щоб у вас в вашій руханці були закручування, були згинання, розгинання, були нахили вправо-вліво. Це вже буде супер такий перший крок до кращої постави, якщо ви ще ці рухи будете робити не так, а повільно усвідомлено, це ще через усвідомлену роботу з тілом буде працювати на покращення взагалі нейром'язового зв'язку і, відповідно, покращення вашої постави через роботу з нервовою системою. Тому тут таких дві плюшки. Як такий впевнений середній рівень і максимум, якщо вам не вистачає мінімальної бази, ви все-таки хочете зайнятися своєю поставою вже комплексно, не тільки рухами, які можуть вам трошки облегшити життя, а тим, що вам саме допоможе розібратися, може стати якась комплексна програма для корекції постави. І в мене теж така є, бо я діюча тренерка, і на яку я вас запрошую. Там ми за 4 тижні пропрацьовуємо питання постави, пропрацьовуємо ту шию, грудний відділ, і ви можете вже за місяць побачити на собі результат на обличчя, так би мовити. Якщо вам відгукується мій підхід до тіла, то запрошую в посилання в описі цього відео, там всі деталі, коли буде наступний потік, які ціни і так далі. І у нас на потоках цих невеличка група, з якою працюю я особисто, з кожною людиною, без кураторів, де я за вами слідкую, за вашою технікою, вашим прогресом. Тобто ви не залишаєтесь сам на сам з якимись комплексами хаотичними для постави, які ви, можливо, навіть ніколи не відкриєте, думаю, є такий досвід у вас іноді теж, а точно пропрацюєте місяць комплексно з усім своїм тілом, у тому числі з шиєю та грудним відділом, з сутулістю. Також маю сказати, що є й персональні програми, якщо ви шукаєте собі саме персонального тренера, теж всі деталі будуть в описі. А взагалі буду дуже вдячна вам за коментарі, якщо ви поділитесь своєю думкою, своїм досвідом, своїми спостереженнями, можливо, хочете щось запитати. Все дуже вітається <laughs> там в коментарях. І відправити це відео своїм близьким жінкам, які теж мають це почути і зайнятися своїм тілом для свого здоров'я і стану, що більш важливо, ніж зморшки на обличчя, але естетику обличчя в тому числі. А так, дуже всім дякую за перегляд, сподіваюся, вам було корисно, і ми ще побачимось на цьому каналі.